Вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде досить незвичним. Це буде магічне відео, в якому я розкажу про ритуал, який можна провести на парфуми до Дня Святого Валентина під назвою Клеопатра. І так, цей обряд можна буде провести самостійно. Всю інструкцію я вам дам сьогодні в цьому відео. А надихнула мене на цей ритуал Анна Атаманова. Я сьогодні витратила 2,5 години, переглядаючи її інтерв'ю для того, щоб для вас записати про цю білу відьму, чи білу, чи чорну, там уже не зрозуміло, тому що навіть ведучий її по-різному там називав, того, щоб зробити психологічний портрет Анни Атаманової, хто вона така, яке в неї мислення, завдяки яким інструментам і методам вона створює магію, чи справді вона створює магію, чи щось інше. Взагалі буде класне відео, але пізніше. Але коли я передивлялася ці її два інтерв'ю, в кінці вона робила рекламу своїм послуг щодо Дня Святого Валентина. Вона от проводить такі ритуали, від яких в житті людей буде більше кохання, більше удачі, і що люди зможуть знайти чоловіка або жінку мрії. І я подумала, я для своїх глядачів можу записати ексклюзивне відео, як створити цей обряд самостійно. І цей обряд чи ритуал я створю отут і зараз, записуючи це відео, от прямо на ходу. І скажу, що більшості з вас цей ритуал зайде на всі 100%. Він дійсно сподобається і він дійсно буде працювати. Чому? Про це я скажу в кінці відео. Тож почнемо. Для обряду вам потрібно взяти свій улюблений парфум. Якщо ви хочете, ви можете придбати собі до Дня Святого Валентина якийсь парфум новенький, якщо ви цього хочете. Ви тоді його розпаковуєте, берете в ручки і грієте своєю енергією. Ну, або просто гарячими пальцями. Неважливо, який ви день для цього будете обирати.
Але важливо настрій, в якому ви це можете робити. Якщо хочете, робіть це на повний місяць, якщо хочете на молодий місяць, який буде рости там, хочете, робіть це в якісь жіночі дні, в якісь чоловічі дні. Це абсолютно все рівне. Головне – ваш намір. Також можна створити, хто дуже хоче, як то кажуть, війти в такий спеціальний стан магії, якоїсь чарівності, щоб створити собі, можете запалити там червоні або рожеві свічки, можете викласти їх у формі серця і посередині сісти з цим парфумом. Можете одягти якісь спеціальні одежі ритуальні, да? Як хочете, так і проведіть. Я, наприклад, мені достатньо оцього помаранчевого дивану, який в мене є, і це також <laughs> буде працювати. Тож, коли ви взяли парфум, нагріли його своєю енергією, вам потім потрібно уявити з закритими очима, бажано, тому що ви краще сконцентруєтесь на цьому стані, своє ідеальне кохання. Закриваємо очі і уявляємо. Якщо вам складно це зробити, лайфхак, ви можете уявити шалені знижки на ваші улюблені бренди. Я гарантую, що ефект буде неперевершений. І от в цьому стані, з цим настроєм ви можете уявити, як ви користуєтесь парфумами і щось відбувається навколо. І так як ці парфуми починають пахнути, так як ці парфуми починаються розноситись в повітрі, ви от уявляєте, що так само і люди починають чути ці парфуми і як іти до вас, тягнутись до вас, як крапельки цих парфумів падають на вас, коли ви наносите аромат, так і удача, і кохання, і гроші так само падають на вас, як ці крапельки дощу. І при цьому ви можете сказати магічне заклинання або магічний текст. Взагалі неважливо, які будуть тут слова. Слова можуть бути самими різними. Наприклад, тримаємо парфум, входимо в стан, уявляємо знижки, да, або ідеальне кохання, і проговорюємо. Можна про себе, можна вголос. Як аромат розноситься всюди, так до мене липнуть цікаві мені люди. Хто почує цей аромат, нехай серцем потягнеться. Як Клеопатра чарувала Марка Антонія, так і я пробуджую силу своїх чарів. Хай так і буде.
До речі, якщо хочете, я потім передивлюсь відео і запишу цей магічний текст під цим відео. Після того, як ви це зробили, ви берете аромат і наносите його на себе. Знову ж таки, уже не тільки візуалізуємо, а і реалізуємо, як ви наносите аромат. Ви відчуваєте, як крапельки вашого парфуму падають на вашу шкіру, на вашу одежу. Ви вдихаєте цей аромат, да, і відтворюєте все те, про що ви думали. Для пущого ефекту ви можете пропшикати своє приміщення цим парфумом і пройти по ньому, як Клеопатра проходить по палацу своєму. Ну і для максимального ефекту зробити це з царською ходою, з повним переконанням в своїй неперевершеності. Ось такий от ритуал Клеопатри. Чому Клеопатри? Ну, я думаю, що Клеопатра, вона в історії відома тим, як вона зачаровувала чоловіків, вона весь час користувалася різними парфумами. Ну і це просто гарна історія, яка класно продається. Самий головний секрет – це нікому не розказуйте, що ви робили цей ритуал. Чому? Ну, тому що всі здогадаються, що ви займаєтесь магією, а не просто пахнете добре. Ось такий от ритуал Клеопатра. Тепер ви на 100% притягнете удачу, кохання, благополуччя в своє життя і, можливо, чоловіка або жінку своєї мрії. І навіть увагу касира в супермаркеті, тому що ви з вашим улюбленим ароматом точно станете помітними. Ну, а якщо серйозно, то всі ці обряди, всі ці ритуали, вони знаходяться виключно в нашій голові. Що насправді діє? А насправді магія цього всьому створюється вашою впевненістю, вашим настроєм і, звичайно, вашим парфумом, який впливає на сприйняття оточуючих. Ось такий от психологічно-магічний ритуал я пропоную зробити всім моїм підписникам і глядачам. І, звичайно, ті, хто його зроблять, будь ласка, напишіть в коментарях, відмітьте і також прокоментуйте пізніше, як зміниться ваш настрій, як зміниться ваша впевненість після того, як ви це зробите з улюбленим своїм парфумом, а ще й купите новий.
Чому це працює? Тому що якщо ми беремо щось одне, що нам дуже подобається, і поєднується з чимсь новим, що потрібно впровадити в наше життя, в даному випадку ми це поєднуємо з своїм настроєм, своєю самовпевненістю, тому що якщо нам подобається аромат, нам автоматично починають подобатись, і якщо не подобатись, то точно покращуватися наш настрій і самопрезентація в світі. А якщо ми знаходимося в класному настрої, ми маємо впевненість, ну скажіть, як ми можемо не сподобатись оточуючим людям? Ну і, звичайно, я всіх вітаю з наступаючим Днем Святого Валентина і бажаю, щоб в вашому житті було більше кохання, було більше удачі, більше гарного настрою і ви себе почували більш впевненими. До зустрічі у наступних відео!